С- а, Сколько минут?
А, а у тебя поезд во сколько?
Все. шесть тридцать.
Шесть тридцать. Давай.
Да, через пол, все.
Будь здорова.
Валя, спасибо большое, большое.
Еще увидимся.
Еще увидим, я приеду, Валь, я приеду.
Привет.
И мы домой.
Столько красивых мест есть.
А?
Столько красивых мест есть.
Мне очень понравится климат, все, все мне нравится, все.
Спасибо, что ты меня кормила.
Шкода, что мало я этого всего взяла.
Нет, это нормально.
<laughs>
Я еще здесь взяла.
Зідзвонимося, бо в тебе завтра intervento на occhi, molto importante, Валя.
Давай, да, да.
Все, буде удачи тебе, удачи.
Я всем говорю, что с тобой было легко и просто. И я довольна, что ты браво женщина, и у тебя муж браво. И дай бог тебе успехов на канале.
Ага.
Я какой-то фильм буду строчить.
Дякую.
Когда ты его будешь строчить, скажи мне, потому что я, я не смогу смотреть, понимаешь, следить.
Ага, я тебе напишу, что ты. Ага, хорошо. И я зроблю брови, как, как у тебя, бо мне все говорят: Анна, сделай брови.
А, напомни, если я... Напиши мне в WhatsApp раз в неделю, ты про моих бровей интересовалась, чтоб тебе я нашла.
Да, да, да. Х- Було б хорошо, щоб тут в Больцано какая-то з- нашлась девочка.
Я поищу, я поищу.
Va bene.
Если я ничего не скажу, я забыла. Я старая женщина, ты мне напомни.
Va bene, я хорошо. Ciao, ciao, grazie. До свидания. Ой, Валя, яка вона хороша жінка. Так, я вже тут на стації. Білет я маю туди і назад. І пізніше до поїзда там кілька кілометрів він, він мій, мій, е, мій цей, як він там називається, е, коханий, компанію. Я хочу пити дуже сильно. Після того, як ми поїли, ой, сказати, о, що так багато людей тут є. Ого, скільки тут всього є. Черга є. Струдель чотири. Багато всього є. Що би мені попити взяти тут? А от тут всяка вода є гарна. Ну, зараз я тут щось виберу. М, гарні напитки є тут. О, дорого. Чотири отакі от, як я п'ю, ма, ну, такі всякі. Ну, скільки вони тут коштують? Маленька бутилка три двадцять. Таку бутилочку води треба взяти. Білу, натуральну. Сижу я на вокзалі, отут, і в мене ще півгодини до поїзда. Пити хочу, вмираю. М, Люди беруть, е, всі молоді приходять воду, дорога дуже сильно вода. Навіть проста вода два вісімдесят. Я купила такий напиток, дуже-дуже смачний, він е, в супермаркету продається, але ось таке яблуко і манго не продається. Як ви де-небудь побачите Купіть обов'язково, воно дуже-дуже сильно смачне. В супермаркеті коштує вісімдесят центезимів, отака сукоза ді Сан Бенедетто. Але є різні різні смаки, а такої нема зеленої бутилки, де є. Вона така смачна, манго і яблуко, що то ужас. вісімдесят центезимів, тут заплатила три, три двадцять. Я три двадцять заплатила. Можете собі представити, які ціни дорогі. Воно того вартує, бо воно дуже смачне. Холодне, з холодильника. Воно таке, бачите, таке всередині, таке пахуче, таке жовтеньке. Е, без цукру, дзеро написано, це означає, не дали цукру. Це такі фрукти помелені і таке пюре помелене з водою. І воно солодке, і дали трошки такого замін-, замінника цукру. Воно дуже мало має, мало калорій має. І часто не можна пити, дуже часто не можна пити, але як ви десь колись хочете якогось солодкого, щось хочете такого солодкого, того нап'єтеся, вам вся, е, відійде вся, все бажання їсти, пити і так далі. Я купила струдель. Я зараз буду їсти струдель. Якщо він сильно добрий, я ще куплю для мого компаньйона. Струдель тут коштує три вісімдесят. Я е, хочу попробувати. Я так прощаюся. <laughs> Це лишні калорії. Я не знаю, що я буду робити з понеділка. Не з понеділка, бо вже завтра, ми ще завтра тут будемо. Е, але що я буду робити? Мені треба просто, я стільки кілограм набрала, бо я дуже багато їла, тому що я вдома так не їм багато, я зовсім так не їм. А тут треба то попробувати, то попробувати, щоб, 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 щоб я пам'ятала, що я була тут е, Альто Адідже, Альто Адідже, оце, я не знаю, як це буде по- по-українськи, як це переводиться, Альто Адідже. Поїзди ось тут їздять, бачите? Е, у мене ще півгодинки до поїзда. Зараз я вам покажу, який я цей струдель купила. Я струдель ще тут не їла в ресторані. В кожному ресторані продають струдель ось такий. А я тут на вокзалі купила, але то той самий, він такий, вони його розвозять, бачите, такий м'ягенький зверху і має багато яблук, дуже багато має. Все яблуко всередині, тільки ота шкірка зверху є слойонна. І е, трошки ізюму, і вони дають, е, як вони називаються, е, з того, е, соснові сімушки, як вони там називаються, паперу немає, зараз тут надроблю. М? М. М. Йду брати зразу. Завтра на сніданок мамо, моєму мужчинові. Угу. Топ. Дуже. Він не відійшов, він такий ще хрустящий, так яблук багато є. М.
Паперу не маю. Ну, в сумці маю. Він, здається, такий легкий. Він такий пушистий, легкий, свіжий, не солодкий. Мама мія. А я от тут три дні я не хотіла брати. Я дуже-дуже багато вже раз пробувала, їла. М-м. Окей. Пробуйте, беріть. три вісімдесят. Дорого, але воно того вартує. три вісімдесят. Беру я струдель ще один для мого компанію. Vediamo. Mi, mi puoi dare un strudel eh, portare via? Всі куски одинакові, бачите, кінчик, кінчика нема. Такий бутерброд, це повністю вечеря. вісім євро коштує. Здача з, з п'ять євро. Vabbè. Grazie. Я думаю, що тут можна вийти. На четвертому пероні в мене поїзд. Ха-ха. Це треба вниз йти, отуда. На четвертий перон, ось туди. Це не мій поїзд. Мій поїзд буде через двадцять п'ять хвилин. Це просто вам показати, як люди в Італії від'їжджають, приїжджають. Одні приїхали, другі сідають. Оці, що сидять, вони чекають, так як я. На сьому годину вечора. Подивимося, які сходки в поїзді. Кожен поїзд інакший. Що, високі сходки тут? Ого, тут як у Львові. Ого, тут сходки є, але тут зручно, бо тут <laughs> поруччя такий. Ну, я думаю про пенсіонерів, бо я пам'ятаю, в Україні я завжди так виходила, дуже так було незручно так драпатися на цей поїзд. Поїзд чомусь у Львові я не пам'ятаю. Пам'ятаю, він був такий високий. Львів вокзал. Я дуже пам'ятаю той вокзал. Зараз збудували пригородній, але колись був один тільки вокзал у Львові. То там треба було, щоб на поїзд сісти. Ну, я була молода, мені то все одно, і мені було нормально, що то так було. Я ж не знала, що то є ліпше. Але тепер зрозуміла, що це незручно.
Тут треба закомпс... дуже багато тих компостувати білет. Отут. Я вже закомпостувала свій білет. Ось така ситуація. Merano è nostro, è mio. Ah, quanta gente, mamma mia, quanta gente, che si fa? Non c'è posto, che devo stare a piedi? Impossibile, non sono abituata a viaggiare con, con treno. Tutti qua, tutti qua, tutti qua. Vai, qui, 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 qui. No, non c'è posto qui. Forse sì. Vai. Forse tanta gente esce. Esce, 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 esce. E io qui, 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 qui sono, sono più furba, deve essere più furba io, se no come faccio? Oh, mamma mia, quanta gente. Vai. E subito sederci qua, qui vicino. Ecco qua. C'è posto, c'è. C'è posto e non c'è problema. <laughs> Ciao, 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 ciao. Італійські студенти, я приїхала. Всі виходимо. Так виглядають. Так виглядають італійські діти Італії. Студенти старшої школи. Напевно, їм по сімнадцять, по вісімнадцять, спортивні. Ecco qua. За п'ятнадцять восьма. Ми сиділи ось тут. Крісла такі, вони, як ви встаєте, вони зразу відкриваються. Місця багато роблять для роверів. І тут теж. О, можна сюди, а тут одинаково, чи тут, чи тут, яка різниця. Там теж людей багато. То, мені здається, кінцева зупинка. Ой. А тут нема зовсім, тут рівно, бачите, отак от, рівно, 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 щоб мене не збили, бо тут так біжать. Ого-го. Але вони скоро йдуть. Так біжать, що тут телефон можуть вибити з руки. Ой. Ой.
Дуже скоро тут ходять. Бачите, як ходять скоро? Тут як ви скоро не будете йти, вас з ніг зіб'ють. Ой, Мадонна, альтра вольта. Тут сходинка отака вон, Мадонна, mannaggia. Ой, поїзд їде. А тут цей поїзд їде, окей. Ось тут отак. Біжать, біжать. Голодні, знаєте, вони вже шість годин не їли. Тут все по режимі. От я остатня йду помаленьку. Ще як поїли вперше, зараз вечеря буде. Ніхто вам так не буде їсти, наїстися що-небудь. Тут на півночі дуже сильна дисципліна, дуже сильна дисципліна з тим харчуванням. Вони не голодні додому приходять на вечерю. За п'ятнадцять восьма жінка сама одна. Це я жінка. Вчора я тут була і сьогодні я тут була. Тут спати не можна. Ввечері на лавочці, бачите? Розділили. Так сміття. Все, тут не ляжеш. Навіть на вулиці не ляжеш. Бомжів нема. Бомжі не сплять. Каса, дві каси, що продається. Ecco qua, amore, <laughs> scarpe. Ma mi aspetti qua? Bravo. Un bacio. Ah, che bello. Sono stanca morta, eh? Ми вже тут в центрі приїхали. десять хвилин і ми вже тут. Це таке, не можна назвати село, тому що тут, тут мало населення, але тут абсолютно все є для хорошого життя. Е, бачите, я не пам'ятаю, скільки, три тисячі, чотири тисячі населення. І ми вже тут в готелі нашому. Дуже скоро сьогодні лягаємо спати, скоро, на кінець виспимося. Тому що я, о, бачите, таке тут світло маленьке, таке вже стовпи маленькі. І Хочу виспатися, бо я така замотана на тих два дні. Тут так кидає, тому що є таке підвищення, щоб люди скоро не їхали. Знаєте, таке дорога така, о, бачите, о, воно так кидає. Ну так, я знаю, що воно кидає. Та, о, вниз, вверх, все, ми вже тут приїхали. А, тут лишаєш машину. Ага, тут наше місце є, бо ми тут від готелю. Наше місце є. Все, ми приїхали і buonanotte, спокійної ночі вам. Будьте усі здорові, мирного неба і тихої, спокійної ночі. І усім вам здоров'я, здоров'я, здоров'я. Дякую. З вами була Анна зі Львова. Cena. Cena per mio eh, uomo. E lui è, è qui. Lui ancora non ha visto che cosa ho portato per lui.